Де б не був я у світі цілому, доля щедро стелить стежки. Я завжди повертаюсь додому, де пройшли мої юні роки. Рідний Бучач, місто на Стрипі, тут є замок минулих століть, тут чотириста років липі, і тут ратуша наша стоїть. Рідний Бучач, місто на Стрипі, де є замок минулих століть, більш чотириста років липі, в центрі ратуша наша стоїть.
Бучач – це старовинне місто, яке розмістилося на мальовничих схилах річки Стрипи, лівої притоки Дністра, що в'ється між горами Баштовою, Замковою та Федір, і є свідком багатьох подій, що відбувалися на його теренах впродовж віків. Тут збереглося безліч пам'яток архітектури, історії, культури та природи. Його ще називають малим містом-музеєм. Назва міста походить від старослов'янського слова «буча» в значенні «вода на провесні», «бистрина» і «глибінь». Про час заснування Бучача існують розбіжні думки науковців – тисяча двісті шістдесятий або тисяча триста дев'яносто сьомий рік. На території міста знаходилося давнє слов'янське поселення, що до тисяча триста сорокового року входило до складу Галицько-Волинського князівства. Наприкінці чотирнадцятого століття, внаслідок тривалої боротьби між Польщею і Литвою, Східну Галичину, в тому числі і Бучач, захопили поляки. Бучач належав литовським магнатам гербу Абданк, які прославилися при захисті Галицької Русі і Поділля від кримських татар і взяли своє прізвище від назви поселення. У першій половині шістнадцятого століття Бучацькі в південно-західній частині міста на межі скелястого плоскогір'я спорудили кам'яний замок на місці дерев'яної фортеці для захисту від ворогів.
Твердиня кілька разів руйнувалася, відновлювалася, перебудовувалася. Бучацькі правили містом до кінця шістнадцятого століття, відтак Гольські, а з тисяча шістсот тридцять другого року Потоцькі.
У тисяча п'ятсот п'ятнадцятому році місто отримало магдебурзьке право. З тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого року тут двічі на рік проводилися ярмарки, а щотижня в четвер торги. У тисяча п'ятсот вісімдесятому році було закінчене будівництво замку, руїни якого збереглися до наших часів.
тисяча шістсот десятого року було зведено і освячено муровану церкву Святого Миколая. Це найстаріша сакральна пам'ятка Бучача, фундаторка церкви Марія Могилянка, дружина власника міста Стефана Потоцького, сестра київського митрополита Петра Могили. В цій ошатній святині зберігається унікальний іконостас, синтез малих архітектурних форм, різьби по дереву та малярства, виготовлений Василем Петрановичем у тисяча сімсот сорокових роках. Під стінами замку неодноразово велися бої. У вересні тисяча шістсот сорок восьмого року замком володіло козацьке військо. Навесні тисяча шістсот сімдесят другого року гетьман Петро Дорошенко разом із турецьким султаном Мохамедом четвертим відбили у поляків Кам'янець-Подільський і Бучач. вісімнадцятого жовтня тисяча шістсот сімдесят другого року у Бучачі під деревом «Золота липа», яке збереглося при дорозі на Соколів, був підписаний мирний договір між Туреччиною та Польщею. На середину вісімнадцятого століття припадає містобудівельна діяльність архітектора Бернарда Мартена і скульптора Йоганна Пінзеля. У центральній частині міста в тисяча сімсот п'ятдесятих роках спорудили ратушу, одну з найкращих пам'яток пізнього бароко. Будівля, що не має собі рівних у Центральній Європі, за архітектурним вирішенням сприймається як прекрасний постамент великого майстра Пінзеля. В основі його скульптурних композицій, що прикрашали ратушу, були міфологічні сюжети, в яких, на думку дослідників мистецтва, звеличено дванадцять подвигів Геракла. У стилі бароко також побудовано протягом тисяча сімсот шістдесят першого — шістдесят третього років костел Внебовзяття Пресвятої Діви Марії. Храм прикрашено п'ятьма вівтарями, роботами Пінзеля та його учнів. На східному передмісті близько тисяча сімсот шістдесят четвертого року на місці дерев'яної виросла нова мурована церква Покрови Пресвятої Богородиці, архітектор Шюльцер. В інтер'єрі храму виділяють роботи учнів Пінзеля, різьблені вівтарі із фігурними скульптурами, царські ворота та дияконські двері іконостасу із зображенням ангела-хоронителя і Благовіщення.
Оздоблення ратуші, костелу, церкви Покрови Пресвятої Богородиці та придорожніх фігур вражає своєю красою та неповторністю, в чому вирішальну роль відіграє скульптура Пінзеля та його учнів. Духовними і мистецькими знаками-оберегами були придорожні композиції святого Яна Непомука тисяча сімсот п'ятдесятий рік і Непорочного зачаття Діви Марії тисяча сімсот п'ятдесят перший рік, виготовлені Пінзелем за проектом архітектора Бернарда Меретина. Біля підніжжя Федір-гори знаходиться комплекс монастиря отців Василіян і колегіум святого Йосифата, зведений у тисяча сімсот п'ятдесят перших — сімдесят перших роках коштом Миколи Василя Потоцького. Монастир став центром освітньої діяльності в Бучачі та Галичині. У тисяча вісімсот четвертому році тут було відкрито гімназію, яка мала унікальну бібліотеку з багатою збіркою стародруків церковнослов'янською, староукраїнською, латинською, німецькою і польською мовами, зокрема Бучацьке Євангеліє – цінна пам'ятка староукраїнської писемності дванадцятого-тринадцятого століття, яка нині зберігається у Львівському національному музеї. Протягом дев'ятнадцятого століття у школах при монастирі навчалися відомі українські громадські та культурні діячі, літератори, митці.
З Бучачем пов'язані імена видатних особистостей, знаних діячів, таких як Савин Абрисовський, український художник і композитор, Йосип Кнебель, видавець і книготорговець, Михайло Галущинський, громадський і просвітний діяч. Осип Назарук, громадсько-політичний діяч, член урядів ЗУНР та У Ен Ер, журналіст і публіцист. Міхал Віктор Чепіта, польський живописець, Михайло Островерха, письменник, журналіст, Симон Візенталь, правозахисник, Ярослав Косарчин, діяч ОУН, УПА та сотник. Детальніше хочу зупинитися на біографії Соломії Крушельницької та Йосифа Агнона. Соломія Крушельницька народилася двадцять третього вересня тисяча вісімсот сімдесят другого року в селі Білявинці Бучацького району в багатодітній сім'ї священнослужителя, яка відносилась до шляхетного українського роду.
Свою музичну освіту вона здобула у Львівській консерваторії, а згодом в Італії. Італійці вважали Соломію національною гордістю своєї країни. Але вона сама завжди наголошувала на тому, що вона українка. Найвидатніша співачка світу була однією з п'яти найвідоміших співаків свого часу. Виступати з нею на одній сцені прагнули славетні Федір Шаляпін, Енріко Карузо, Тітто Руффо. Її називали «вагнерівська примадонна двадцятого століття». Голос співачки полонив Європу і Південну Америку. Вона прекрасна і найкраща Батерфляй, яку відмітив сам композитор Джакомо Пуччіні. Для нас вона залишається символом українського мистецтва. Шмуель Йосиф Агнон. Його справжнє прізвище Чачкес. Народився сімнадцятого липня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, письменник, лауреат Нобелівської премії, член Академії мови Ізраїлю. Значна частина його творчості пов'язана з Галичиною. Ще з дитинства, опанувавши мови ідиш та іврит, майбутній письменник ще підлітком починає друкуватись у газетах. Друкує оповідання «Покинуті», яке принесло йому визнання і від назви якого утворився його псевдонім і стає офіційним в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. До тисяча дев'ятсот дванадцятого року жив в Палестині, де публікує свою першу повість «Скручене все одно колись вирівняється». До тисяча дев'ятсот тридцятого року живе в Німеччині. Тут він знайомиться з Мартином Бубером, видатним єврейським філософом, родом також з Галичини, і видає книги, які приносять йому визнання. У колі праведних, біля затвора, історії легенд. Завдяки знайомству з підприємцем і видавцем Шокеном, ставши його меценатом, він видає чотирьохтомне видання творів, а в тисяча дев'ятсот тридцятому році в Гамбурзі сталася пожежа, де згоріли його рукописи історії галицького єврейства, які були написані разом з Бубером, і вся бібліотека. Агнон здійснює поїздку Галичиною. Ця подорож стала підґрунтям для написання роману «Гість на одну ніч», у якому герой після тривалої відсутності повертається до рідного міста в Галичині.
і бачить його спустошення. Синагоги порожні, люди залякані, суспільство в цілому гине. В цьому романі він торкається життя українського і єврейського народів, побуту та звичаїв українців. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у Бучачі, Львові, Золочеві було знято українську частину документального фільму «Агнон», режисер Євген Шурак з серії «Письменники століття», який отримав першу премію на фестивалі документальних фільмів у Палермо, Італія. Бучач – це музичне місто, де на сьогоднішній день проходить безліч фестивалів, концертів в костелі та церквах, арт-дворі, музичній школі. Пропоную вам прослухати мій виступ в костелі Внебовзяття Пресвятої Діви Марії. Для вас прозвучить Моцарт, арія Церліни з опери «Дон Жуан».